Вправа 611. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 8х мінус х плюс 5, що множиться на х плюс 3. То ми записуємо, що це дорівнює 8х. Далі мінус. Ну і виконуємо множення, то х плюс 5 множимо спочатку на х. То х помножити на х це буде х у квадраті. Тут можна одразу написати це просто. І плюс 5 помножити на х це буде 5х. Далі х плюс 5 множимо на 3, то х помножити на 3 це буде плюс 3х. Далі 5 помножити на 3 це плюс 15. Є? І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, у нас тут є подібні доданки. 5х плюс 3х це буде 8х. То ми записуємо як 8х, 8х мінус. У дужках тоді залишиться без змін х у квадраті. Далі додати 5х плюс 3х це буде 8х. Так. І залишиться додати 15. І це дорівнює. Ну що ж, буде 8х. Потім перед дужками мінус, то міняємо знак доданків на протилежний. Було х в квадраті стане мінус х в квадраті. Було плюс 8х стане мінус 8х. Було плюс 15 стане мінус 15. І це дорівнює. Ну, дивимося, у нас є 8х і мінус 8х. Ця сума дорівнює 0, можна її викреслити з суми. То ми отримаємо мінус х у квадраті відняти 15. Є. Друге завдання. А, що множиться на а плюс 8, відняти а плюс 2, що множиться на а мінус 5. Ну що ж, розкриваємо тоді перші дужки а множимо на а плюс 8, а помножити на а це буде а в квадраті. Далі а помножити на 8 це буде плюс 8а. Відняти. У дужках а плюс 2 множимо на а. А помножити на а це буде а в квадраті. 2 помножити на а це буде плюс 2а. Додати. Ну а зараз а плюс 2 множимо на мінус 5. А помножити на мінус 5 це буде мінус 5а. Так. Далі 2 помножити на мінус 5 це буде мінус 10. Є. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Бачимо, у нас є 2а і мінус 5а. Ну що ж, тоді записуємо, що це а у квадраті плюс 8а, далі мінус а у квадраті, 2а мінус 5а це мінус 3а.
Далі плюс мінус 10 це відняти 10. Є, і це дорівнює. Ну що ж, це буде а в квадраті плюс 8а. Далі перед дужками знак мінус. Розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було а в квадраті, стане мінус а в квадраті. Було мінус 3а, стане плюс 3а. Далі було мінус 10, стане плюс 10. І це дорівнює. Отже, а в квадраті і мінус а в квадраті сума дорівнює 0. Далі є 8а і плюс 3а. Сума у нас буде 11а. Так, і залишиться додати 10. Переходимо до третього завдання. 2х у кубі плюс 5 відняти 4х плюс 7, що множиться на 3х мінус 1. Ну що ж, переписуємо 12х у квадраті плюс 7 плюс 5. Відняти, зараз виконуємо множення. 4х плюс 7 спочатку множимо на 3х. То ми записуємо, що 4х ми множимо на 3х, додати. Ну і 7 ми також множимо на 3х. Потім 4х плюс 7 множимо на мінус 1. То ми записуємо плюс 4х ми множимо на мінус 1, додати 7 ми також множимо на мінус 1. І це дорівнює. Це буде 12х у квадраті плюс 5. Далі відняти. 4 помножити на 3 це 12. Х помножити на х це буде х у квадраті. Далі плюс 7 помножити на 3 це 21 х. 4х помножити на мінус 1 це мінус 4х. Далі 7 помножити на мінус 1 це мінус 7. І це дорівнює. Ну що ж, 21х мінус 4х можна звести подібні доданки. То ми записуємо 12 х у квадраті плюс 5. Потім відняти 12 х у квадраті. 21х плюс мінус 4х це буде плюс 17х і мінус 7. Є. І це дорівнює 12х у квадраті плюс 5. Далі перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було 12х в квадраті, стане мінус 12х в квадраті. Було плюс 17х, стане мінус 17х. Було мінус 7, стане плюс 7. Це дорівнює. Ну що ж, розводимо подібні доданки. 12х в квадраті і мінус 12х в квадраті. Сума дорівнює 0. Ну, у нас залишається ще плюс 5 і плюс 7. Плюс 5 плюс 7 це буде плюс 12. Тобто мінус 17х, а 7 плюс 5 це плюс 12. Є. Четверте завдання. Х плюс 1, що множиться на х мінус 5, відняти х плюс 3, що множиться на х мінус 7. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює, виконуємо множення в перших дужках. Спочатку х плюс 1 множимо на х. То ми записуємо х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі 1 помножити на х, це буде плюс х. Далі х плюс 1 множимо на мінус 5. То х помножити на мінус 5, це буде мінус 5х. А 1 помножити на мінус 5, це буде мінус 5. Є. Відняти. Х плюс 3 множимо спочатку на х. То х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі 3 помножити на х, це буде плюс 3х. Далі х плюс 3 множимо на мінус 7. Х помножити на мінус 7, це буде мінус 7х. Далі плюс 3 помножити на мінус 7, це буде мінус 21. Є? Це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. У нас тут є плюс х і мінус 5х, і є 3х і мінус 7х. Ну що ж, і буде х у квадраті. Х плюс х мінус 5х це мінус 4х. Мінус 5. Далі мінус. А тут у нас буде х у квадраті. 3х мінус 7х це буде мінус 4х. І мінус 21. Є, і це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, перед якими знак мінус, то це буде х у квадраті. Мінус 4х. Мінус 5. Так. Далі було х в квадраті, стане мінус х у квадраті. Було мінус 4х, стане плюс 4х. Було мінус 21, стане плюс 21.
І це дорівнює. Зводимо подібні доданки. Отже, у нас тут є х у квадраті і є мінус х у квадраті. Ця сума дорівнює 0. Викреслюємо. Ну і є у нас тоді мінус 4х і плюс 4х. Ця сума у нас також дорівнює 0. Ну що ж, у нас залишається тільки мінус 5 і плюс 21. Ось вони. Ну що ж, сума 21 додати мінус 5 або 21 відняти 5, це буде 16. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, спростіть вираз. В першому завданні записуємо мінус х у квадраті мінус 15. В другому завданні це 11а плюс 10. В третьому завданні це мінус 17х плюс 12. І в четвертому завданні це 16. Є.